Чи вдасться зрадникам України уникнути відповідальності? Що буде з провадженням щодо Іллі Киви? Хто з депутатів, прикриваючись офіційним відрядженням, подорожував світом? Як під час війни автозапчастини російського концерну «ГАЗ» потрапили в Україну? Відповіді на всі ці питання просто зараз у ТОП Ньюс. Вітаю! ДБР продовжує виявляти факти зради Україні та притягати запроданців до відповідальності. З початку повномасштабного вторгнення бюро порушило майже 2000 кримінальних проваджень. З них понад 1500 за обвинуваченнями у державній зраді, 348 справ стосовно колабораційної діяльності, 922 особи отримали підозру, 492 розшукуються, понад 1000 перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду направлено 647 обвинувальних актів. Чекаємо вироків. ДБР пильно стежить за усіма, кому 30 срібняків не обтяжують ні кишені, ні совісті. Менше зрадників, ближче перемога. Ось, наприклад, бюро завершило розслідування щодо держзради колишньої судді з Луганської області. Вона розпочала будувати кар'єру в агресора на тимчасово окупованій території ще у 2014 році. Увійшла до складу так званого Міністерства державної безпеки ЛНР, розробляла проросійські проєкти законів, агітувала населення голосувати за визнання псевдореспубліки. А минулого року добровільно погодилася обійняти посаду сенатора від так званої ЛНР у Раді Федерації Федерального зібрання РФ. За заклики до насильницької зміни конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність України та державну зраду вона може довічно сісти за ґрати і позбутися усього свого майна. Чекаємо вироку суду. Уявіть собі понад 20 тонн автозапчастин вартістю понад 8 мільйонів гривень виробництва російського концерну «ГАЗ». Саме цю продукцію виробництва країни-агресора ділки планували продати в Україні, але не напряму, а через треті держави. Організатори розробили схему. Спочатку товар оформлювався на білоруські фірми прокладки, потім направлявся в Європу, а звідти його офіційно експортували в Україну. Вуаля! Правоохоронці викрили оборудку під час оформлення на київській митниці. Перевірка показала, що за запчастини треба було заплатити в рублях, а кошти отримувала материнська структура УРФ. Виявлені запчастини вилучили та передали на службу прикордонникам за ініціативи ДБР. Розслідування за фактом пособництва країні-агресору триває. Державу боронимо разом.
Інколи нам здається, що усі ми живемо в паралельній реальності. Візьмемо, до прикладу, ранок тих, хто відвоює окуповане, і ранок тих, хто має можливість відпочивати. Відчутна різниця, правда? ДБР упродовж цього року неодноразово розслідувало законність виїзду на відпочинок народних обранців. Наприклад, екс-заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки відпочивав на Мальдівах, попри заборону на виїзд посадовцям за кордон. Згодом ДБР з'ясувало, як інший депутат, зараз він в СІЗО, під час війни виїхав за кордон нібито під приводом супроводження батька на лікування. А цього тижня відомство розпочало перевірку нардепа від забороненої ОПЗЖ, який двічі їздив у відрядження до Угорщини, але забував про офіційні терміни й мандрував Туреччиною, Австрією, Сполученими Штатами, Німеччиною та Францією. У кримінальному провадженні перевіряється інформація щодо підробки народним депутатом документів для виїзду за кордон. І це тільки ті провадження, про які ми офіційно повідомляли, але й всі інші відпочивальники не уникнуть відповідальності. Спочатку перемога, потім відпочинок.
Я маленький гвинтик.
Далі поговоримо з вами про зрадника, який з початку повномасштабного вторгнення втік на Росію і продовжував розповсюджувати антиукраїнську пропагандистську інформацію. Ілля Кива, екс-депутат від забороненої ОПЗЖ, засуджений на 14 років за державну зраду та посягання на територіальну цілісність України. Окрім того, йому повідомлено про підозру у публічних закликах до насильницької зміни конституційного ладу та пропаганді війни. Він активно нагнітав антивладні настрої в українському суспільстві й підтримував загарбницьку війну РФ проти України. Героїзував та виправдовував будь-які військові дії росіян, а також підбурював українську аудиторію проти патріотично налаштованих земляків, а російську проти українців. Бюро вже завершило досудове розслідування цього кримінального провадження і незабаром воно буде передано в суд. До речі, за фактом смерті кримінальне провадження може бути закрите лише після отримання офіційної довідки про смерть, а від агресора її годі й чекати. І як тут не пригадати приказку «кулі швидші за правосуддя»? Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом. Мирного неба!